Доброго часу усім, хто натрапив на мій канал. Сьогодні буде огляд пергаментного паперу. На своєму каналі я вже викладала відео лавашу з гарбузом, який я час від часу роблю. Це більше не лаваш виходить, а крекери, тому що після того, як я його випікаю, даю охолонути, я розрізаю його на квадратні печеньки і виходять такі крекери. Я також такі роблю із шпинатом. Останнім часом навчилася, сама придумала, зробила і мені сподобалося. От. А минулого разу, коли я робила крекери, то виникла проблема. Я використовувала пергаментний папір ось цей. Це я купувала у супермаркеті Файно. Ну, там ось така ж клейоночка до цього паперчику, що так було закручено і прозорою плівкою обгорнуто ще додатково. Ось. І виникла, в мене навіть ось все ж він іще і залишився. І виникла проблема, що тісто пристало до цього паперу і крекери не вийшло. Дехто вважає, що потрібно знати, якою стороною цей папір стелити, чи такою більш гладшою догори, чи більш шершавою догори. Я попробувала один раз цією, другий раз іншою, і результат був такий самий. Крекери прилипли до паперу. Ось, тож, на наступний раз я навряд чи не буду купувати цей папір більше. Є ще одна можливість. Я знаю, що деякі господині цей папір перед тим, як використати, вони його намочують. Спочатку так, ну, якби зжимають його, скомкують і мочать у воді, аж потім розстеляють на противень. Ну, я навіть не знаю, чи варто мені ризикувати для того, щоб використати оцей весь рулон, що залишився, чи варто мені ризикувати і псувати мою випічку. Не знаю, ще подумаю, чи я буду ризикувати, чи все ж таки викину цей папірчик і все. А до цього паперу я використовувала ось цей. Цей із АТБ, супермаркет АТБ я купила. Не пам'ятаю різницю в ціні. Тут 5 метрів і тут 5 метрів. Тут написано, що строк придатності рік, і тут строк придатності рік.
Ось з вигляду цей папір із Файно такий біліший виглядає, а цей з АТБ трошки сіріший. Ось я навіть коли перший раз купила його, що він такий трошки сіренький, думала, що він буде, можливо, неякісний, але ні, все було добре, незважаючи, яку я сторону стелила, чи більш гладшу, чи більш ту іншу сторону, то до цього часу все було добре з цим папером, а з оцим із Файно виникли проблеми. Тож, у порівнянні двох супермаркетів, в обох я отримую кешбек на ці товари, і на цей папір, і на цей папір, кешбек від держави на карту національного кешбеку, але ось цей товар для мене виявився неякісним. Може, у вас є якийсь свій досвід щодо цього товару, обов'язково напишіть. А поки що всім пока!